Всім привіт! Нарешті ми на зв'язку. У нас е, все добре, живі, здорові. Е, На зв'язок не виходимо, тому що в нас немає ні мобільного інтернету, ну, взагалі інтернету немає, ні мобільного зв'язку. Інколи світла не буває, тому що е, ми в Херсонській області, а Херсонська область в окупації, так що ну, так у нас не дуже справи. Ну, потрошку вже на- все налагоджується краще, ніж було раніше. Дуже за вами сумую, за всіма моїми підписниками, друзями. Дуже сумую, хотілося подивитися і ваші відео. Так що всім своїм підписникам, друзям передаю великий привіт. Е, Зараз е, в нас в районі з'явився м, інтернет, Wi-Fi є, так що постараюся виложити вам відео. Е, Коротеньке таке, багато чого відбулося за цей період. Ну, не можу все розказати, е, тому що хочу хоч маленьке відео но виложити. Е, Так що всім передаю привіт, всіх цілую, люблю. Всім пока. Оце да, пройшов дощ.
О, ну мої батьки поїхали.